В американських виборах з'явилась нова інтрига. Ну як нова? Американські медіа раптом помітили, що кандидат від Демократичної партії Джо Байден людина у віці і перебуває не в найкращій фізичній формі. Та й взагалі має певні проблеми, притаманні для людей вельми поважного віку. Відкриття це стало настільки несподіваним та потрясним, що журналісти The New York Times закликали Байдена не йти на вибори і доручили місію зупинити невгамовного Дональда Трампа комусь іншому. Навіть те, що інший е, претендент мав би бути молодший, не обговорюється. Це <laughs> будь-який кандидат, інший кандидат буде молодшим за Джо Байдена, але він мав би бути у кращій фізичній кондиції. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал ем, підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Звісно, ми говоримо про вибори в іншій країні, і серед моїх глядачів є чимало справедливих реплік. Нам би зі своїми розібратись, та нащо нам слідкувати за тим, на що ми не маємо впливу. Все це так, але є одна обставина. Від американських виборів багато що залежить у світі, і, зокрема, в Україні. Передусім, надходження допомоги і військової, і не тільки. Друге, війна в Україні має такий вплив на політичну ситуацію в США. Звісно, це не є основне питання, яке хвилює американських виборців, але з іншого боку і не останнє. Тому так чи інакше розуміти, що відбувається в нашого найбільшого союзника, потрібно, хоча б для того, щоб знати, до чого готуватися. Саме тому я провів два поспіль опитування на тему дебатів у Сполучених Штатах Америки. Перше опитування: чи будете ви дивитись дебати у США? тринадцять відсотків моїх глядачів сказали, що мають намір дивитися навіть повну версію, і більше половини Е, цікавляться суто інформаційно. Е, а отже, якщо говорити про повну версію і екстраполювати її на всю країну, то це, мабуть, виходить аудиторія в два-три мільйона глядачів. Таку аудиторію збирає не кожен телеканал у прайм-тайм. Друге опитування вже було постфактум, і воно виявило, що у перемогу Байдена чи Трампа вірить по двадцять відсотків моїх глядачів, а от сорок сім відсотків вважає, що переможе інший кандидат у демократів. п'ять відсотків допускає перемогу іншого кандидата від республіканців. І навіть попри це я і зараз стверджую, що кандидатом від демократів залишиться Джо Байден. Американська виборча система є доволі заплутаною та багатоетапною. Спочатку у всіх штатах відбуваються праймеріз, які висувають ймовірного кандидата у президенти від конкретної партії. Так ось, Джо Байден переміг на всіх праймеріз. Понад те, у нього взагалі не виявилось серйозних конкурентів всередині демократичної партії. Отож, всі ці розмови, хто може замінити Байдена, на виборах розбиваються об одне заперечення. А де вони були під час праймеріз? Чому за них ніхто не голосував? Друге, аргумент суто історичний. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року демократи вже міняли кандидата е- на виборах. Тоді конвент у підсумку висунув у кандидати губернатора штату Іллінойс Едлая Стівенсона, хоча той спершу заявляв, що не планує висування. При цьому висуватись мав сенатор від Теннессі Естес Кефовер. Ця заміна демократів не врятувала. Стівенсон на виборах тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року програв Дуайту Ейзенхауеру. Іншими словами, якщо демократів чекає поразка, то проста заміна кандидата ситуації не врятує. Наступне, а що нового сталося? Що нового дізнались американці на цих дебатах? Вони дізнались, що кандидат від демократів не молода людина? Та ні. Кандидат від республіканців молодий і бадьорий? Так само не молодий, хоча і поки що бадьорий. Чи буде він е, таким же бадьорим вже через місяць? Питання відкрите.
Ми не бачили його медичної картки. І стверджувати щось достеменно не можна. І хто з них помре першим, теж велике питання. Не виключено, що це станеться ще до виборів. Причому і з Байденом, і з Трампом. Тобто вони можуть померти обоє до виборів. Ну, вік такий просто. Є ширша проблема геронтократії в Сполучених Штатах Америки, принаймні вже другий виборчий цикл. Але це не стосується винятково Байдена, а й його суперника. Звісно, теледебати є важливим моментом у виборчій кампанії, однак це не єдиний чинник, до того ж вибори відбудуться не завтра і навіть не через тиждень. А значить, буде ще багато чого такого, що так чи інакше впливатиме на думку виборців. Другий момент. І дебати, і всі інші виборчі події впливають в основному на тих виборців, які не впевнені у своєму виборі і, наприклад, коливаються між двома кандидатами. А американська двопартійна система дуже сильно нагадує наш другий тур. У нас по факту немає праймеріз і багатопартійна система діє. Тож в першому турі ви голосуєте за кандидата, який відповідає вашим уявленням про політика. Тобто це перший тур і є от тим самим праймеріз, але вже по-українськи. А в другому турі, особливо якщо ваш кандидат не пройшов, не пройшов, ви або не прийдете на вибори, або проголосуєте за менше зло. І тут питання, а хто з цих дідусів є меншим злом для американців? <clears throat> До того ж, жодна інша виборча кампанія так сильно не розділяла американське суспільство. Отож бо, більше того, перші коментарі свідчать, ядерний електорат Байдена не похитнувся. вісімдесят відсотків за попередніми даними не змінили своїх намірів проголосувати за Байдена. Е, щоб мати докладнішу інформацію і певнішу, треба дочекатися найближчих соціологічних опитувань. І тоді буде видно, за кого готові голосувати виборці і чи наскільки серйозно вплинули дебати на їх перебіг. Чи переможе Байден на цих виборах? Ну, якщо говорити про мою аудиторію, і це показують попередні опитування, ну, мої глядачі більше симпатизують Байдену, але перемога Байдена, знову ж таки, далеко не факт. Натомість є фактом панічні настрої серед частини американських лідерів думок, передусім демократів. Ймовірно, це найпотужніша атака на Байдена. Далі серед демократів або почнеться роздрай та хитання, і відповідна поразка, або ж потужна консолідація. У будь-якому разі ми маємо справу з політичною технологією, навіть якщо автори цього матеріалу в New York Times не мали якихось політтехнологічних завдань і діяли, власне, із власного переконання. Виборча кампанія вступає у свою завершальну фазу. І результат поки що невідомий. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте е- канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Дякую.